Винахідник.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове! Я щиро радий вас вітати і прислужити вам готовий в дорогу мою щось продати. І далеко, добрі люди, може, в когось мені ліпше буде. Є в нас шинка і кубаси, водку, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди. Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочем торгувати.
Що, жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, що вам циган коні вкрав, що вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, там, де не шпають шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці. Бо я жвава і моторна, тільки що я трохи чорна, тому ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Добрий вечір, газдинонько! Слава Богу, що покликали, бо морозець на дворі. Ой, як смачно салом пахне з вашої комори. Я є циган, щедрий, добрий, вмію робити кую, дую, та й краду, і вмію ворожити. Можу жінку вкрасти, в кого є файна, можу коника гнідого вивести із стайні, а як дасте кусень сала, на скрипці заграти. Ой, а я можу ложку підгострити, голос підкувати, а як дасте кусень сала, на скрипці заграти.
Добре, цигани, жиде, так треба робити. Я подбаю, щоб в світі було добре жити. Ану, цигане, заграй, хоч би на гармошці, а я з мошком та бідою погуляю трошки. Мир вам, браття мої милі. Мир вам, браття мої милі.
Мікрофон. У мене для ангела ангелячий мікрофон. Тримай.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі покольні сили.
Я думаю, конкурс на найбільш милого ангелятка, який переживає за весь світ, у нас вже перемога є. Тому продовжуємо, а ми йдемо з ангелом трошки ще поспілкуємось.
Чуєш, що вона сказала? Щоб хлоп пити перестало, а якщо хлоп не буде пити, з чого ж мошко буде жити?
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу. Менше, щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили, отоді ми будем жили. Геть шубравці з хати.
Ну-ну, я вам, гайдамаки, ще свого докажу, я про вас усіх ірода розкажу.
Що за крики? Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І також скажіть мені, хто за люди ви такі? А то зараз всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони тут слугу твого вірно зображають і тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
Що?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що ви плетете? Ти щось певно не дочув. Ану зараз же мерщій, бо хоч зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ за них давен пророкував і проповідував, що народиться Син Божий, Спаситель світу. Побачив я зорю, дари з собою взяв, що малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангелик мені сповістив, що Христос се народив, а я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв. Я цар грецького народу, не боюся нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла, і дорогу мені показали, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Відколи я почула цю новину, що новий цар народився, немає спочину, я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх повстинати, кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть. А між ними, певно, він знайде свій смертельний згин. І мале дитя в ясині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хто закликає за мною, готовий всіх стинать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скосила того, що в вертепі народився, з пречистою полотився.
Не смійся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, а над катом кожним лютим над жидой звисає.
Що? Бунт, зрада! О смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай згинуть з світу усі добрі люди.
Ого, ні, синку, нам їх не здолати, тож пішли зі мною в темряву і вічні палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині, мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшла я тисячу доріг, стоптала я тисячу чобіт, аж поки долетіла сюди. Ха-ха! Отут вже чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
О смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Не відкупишся ти від мене злотом, вражий сину, пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло. Поборно зло лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрощі згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися. А нині ми разом Ісуса вітаєм і славу вовіки Його заспіваємо. Виходьте всі сюди.
Взагалі-то що?
Для двох.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, діви оплотився, як чоловік пеленати, у Бога повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Ой, ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю. Даруй літа щасливі, цьому славній Україні.
Я не знаю, які треба оплески, щоб вам подякувати. Я не знаю, які слова треба сказати батькам, які не побоялися ні в мороз, ні в сніг. Попросити своїх дітей долучитись до вертепу, тому що хіба може така маленька дитина, як наш ангелик, чи як наші царі, чи як наш чортик, чимось іншим, крім серця, відчувати, що це за свято? Тому що, напевно, що розумом вони собі ще це і не мають осягати. Вони пускають це свято в серця. І я думаю, що той, хто чув цей вертеп, точно впустив в свою душу і в своє серце це різдвяне свято. Пустили? Дякуємо цьому вертепові. Ви знаєте, як українці дякують вертепам, колядникам, ну а пані Пампухова подякує смачними, гарненькими, пухкими пампушками. Тут кожному спаковано. А давайте я там чортику, він зі всіма поділиться. Давайте спустимо. Чортик, тримай, бо ти маєш рукавички такі, що... І ми дуже дякуємо, що ці пампушки пеклися з львівськими дріжджами, тому вони точно будуть, вони вже не гарячі, але вони точно свіжі і дуже смачненькі. Ну,